Доброго дня! Ми сьогодні з вами робимо анімацію води. У нас буде рухатись наша річка, яка тече ось на цьому малюнку. Цей малюнок додається до лабораторної роботи. Або можете взяти будь-який свій малюнок, де у вас буде вода. Для того, щоб нам було зручніше виділяти, перш за все, давайте знімемо блокування шару. Двойним щелчком створити шар, нічого тут можна не писати. Окей, забрати замочок. Далі ми переходимо в інструмент, який називається швидка маска. Зверніть увагу, це новий інструмент, ми ще ним не користувалися. Ось я його взяла, ось тут він. Подивіться, ось він. Ось цей інструмент, ось. Натискається інструмент і далі працюємо. Один раз натиснули, щоб інструмент виділився, що ми зараз працюємо з інструментом, який називається швидка маска. І починаємо налаштовувати. Коли взяла інструмент швидка маска, переходжу на кісточку. Беремо розмір кісті, так як написано в лабораторній роботі, в самій практичній роботі. Розмір кісті потрібно взяти двадцять п'ять, наприклад. двадцять п'ять. Жорсткість кісті має бути нуль, і кісточка має бути з розмитими краями. Ось така нечітка, з розмитими краями. Все. Тепер я цією, цією кісточкою замальовую воду. Правильно, має бути ось такий червоний, червоного кольору. Можна чуть-чуть кісточку зробити меншою, тому що вона у мене не дуже, ось, двадцять два. Щоб не вилазила за межі води. Ось, і виділяємо лише воду. Акуратно не заходимо на камінці. Камінці обминаємо, щоб у нас анімація не було, що анімація застосовується і для камінців. Все гарненько так зафарбувати. Можна зробити і магнітним ласо виділити. Але давайте попробуємо сьогодні ще один новий інструмент. Ось так. Так, зменшую розмір кісточки, щоб виділити ось тут такі ці смужечки води, там, де вода у нас тече. Ще зробимо тоньше. Виділити ось цей струмочок, звідки починає текти вода. Ось. Все, зробили ці червоні плямки, зробили оцей червоний, вода має бути в червоному вся зафарбована.
І натискаю ще раз на кнопку швидкої маски. Ту же саму в панелі інструментів, там, де ми беремо всі інструменти, сама нижня кнопка. Ще раз натискаємо. І ось коли я ще раз натиснула, ви бачите, що в мене застосувалося виділення до води. І ось я виділила воду. У вас, можливо, трошки краще вийде. Не поспішайте, виділіть лише воду. Ось. Далі мені потрібно скопіювати цю виділену воду, скопіювати і зробити три дубліката. Контрол С копіюємо, контрол В вставляємо. І вас, ага, неправильно зробила, погляньте, бачите, в мене виділилося, я скопіювала не воду, да, а я скопіювала навпаки. Тому я вертаюся назад і роблю спочатку команду виділення інверсія, виділення інверсія. О, коли я зроблю виділення інверсія, тепер в мене буде скопійована вода. Обов'язково повторіть, перевірте і зробіть, щоб була у нас виділення інверсії, не пропустити команду. А тепер я копіюю контрол С, контрол В. Копіюємо воду. І ще дві копії зробити. Можна зробити дублікат шару. Дублікат шару. Так, і пишемо вода, вода два. Дублікат шару, вода три. три. А цей шар у нас буде називатися вода. Промахнулась. Вода. Можна один. Вода один, два, три. Все, ось у мене є вода, вода, яка знаходиться на окремому шарі. Ми зробили підготовку до анімації. Тепер починаємо створювати саму анімацію. Так, працюємо з першим шаром, де в нас є вода, і застосовуємо фільтр. Ось погляньте, вода один. І виконуємо фільтр. Заходимо в галерею фільтрів. І ми минулого разу вже з вами працювали з цим фільтром, який називається «Океанські волни». Деформація або іскаження, в кого російський, і океанські хвилі. Коли я вибираю океанські хвилі, вам потрібно встановити розмір хвиль три.
Сила один. Або можна інші параметри. І ось у вас отака буде водичка. Ми застосовуємо тільки для першого. Окей. Так, для першого зробили. Для другого шару з водою повторити той же самий фільтр. Повторюємо. Вікно, ой, не вікно, фільтр, галерея фільтрів, та, що нижче знаходиться наверху. І також застосовуємо океанські хвилі. Тут можна поекспериментувати. Можна зробити шість, щоб вони були більші хвилі. Силу хвиль можна зробити два. І окей. І для третьої води так само застосувати той же самий фільтр. Я зроблю фільтр галерея фільтрів. Вибирайте той, що нижче знаходиться, не в самому верху. Галерея фільтрів, і також вибираємо океанські волни, океанські хвилі. І я тут виберу три та один. Розмір хвиль і одиничка. Окей, гаразд. Все. Зробили. Зробили три різних налаштування, три фільтра для різних шарів. Тепер приступаємо до анімації. Включаємо анімацію, вікно, анімація. В кого немає анімації, пам'ятаємо, у нас там шкала часу треба включити. Включаєте шкалу часу. Ось, коли включається шкала часу, не забуваємо, що нам потрібно перейти в режим, в режим кадрів. Вибрали кадри. Ось у мене є, відображаються кадри. І на першому кадрі обов'язково змінити час, тому що в нас десять секунд нам не треба, нуль одна секунда. І на першому кадрі я включаю лише перший слой з водою, там де, а відключаю верхні, вода два і вода три. Робимо дублікат кадру і включаємо другий. Робимо ще один дублікат кадру і включаємо третій. Все. Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Якщо я поставлю повторювати не один раз, а завжди, ви побачите ефект ось такої води. Все, анімацію зупиняємо і зберегти обов'язково свою роботу. Файл, зберегти для веб та пристроїв. Зображення у нас нормальне, зменшувати відсотки тут не потрібно. Перевіряйте, що ви вибрали розширення файла GIF і зберігаємо роботу. Зберігаємо роботу в папочку. Я створила папку.
Графіка. Створюйте собі папочку графіка. І тут у нас водоспад або анімація води. Завдання готове. Зберегти. Да, зберегти. І давайте ще раз переглянемо, яка у нас чудова вийшла анімація.